Привіт, хлопчики та дівчатка! Подивіться, це маленьке курчатка я зробила з кісточки манго. І я розповім вам, як його зробити. Спочатку треба взяти кісточку від манго. І її потрібно добре помити з милом. Помити, помити, а тоді прополоскати під водичкою. Потім висушити феном. А тепер розчешемо нашу кісточку щіточкою. Чешемо, чешемо, розчесуємо. І подивіться, косточка стала пухнаста, наче справжня курчатка. Приклеїмо оченята, маленький клювик і пір'ячко крильце. Ось яке гарне курчатко. Добре, коли робиш іграшки своїми руками. Їх приємно дарувати друзям або гратися з ними самому. Наш курчатка каже вам пі-пі-пі і бажає гарного дня.